Вас вітає Слобожанщина. З вами на зв'язку Дмитро Микиша, друзі. Початок 11-ї, <clears throat> вже чуєте, і голос трошечки підсів, бо сьогодні з самого ранку цілий день працюю. Дуже багато зустрічей, скажімо так, двояко в мене сприйняття всього, що відбувається, бо зустрічаюся з людьми, які суперкруті, креативні, відповідальні. Навіть в цих умовах, коли постійно летить, коли загрози кожного дня життю свому, своїй родині, людей, за яких вони відповідають, тим не менш, втомлені, важкий погляд, але все одно люди продовжують працювати. В той же час зустрічаюся з людьми, які просто незрозуміло, в якій вони, скажімо так, історії живуть, в якій, знаєте, таке відчуття, що вони не десь в Україні, а десь в якійсь європейській країні, можливо, навіть в Угорщині, да, це там дивляться на Орбана, якісь в них думки про якісь вибори, про якісь, не знаю, про якісь рожеві поні, ну просто всі говорять про те, що у політики відірвані від життя. Вибачте, спілкуюсь з звичайними людьми, ну подекуди просто не зрозуміло, про що люди взагалі думають. І оце такий, знаєте, двоякий вайб, якась така, знаєте, хвиля, яка з однієї сторони, звісно, збиває з ніг, з іншої сторони, ну просто якось абсолютно не розумію, що відбувається. Ну, іноді, ну, це просто якась для мене дивна дивина. Такі, знаєте, коротенькі підсумки сьогоднішнього дня, спілкування. Дуже багато людей бачив сьогодні, дуже багато спілкувався. Ну, в принципі, ви чуєте, я ж кажу, по голосу вже під вечір. Дуже, дуже, дуже так тут важкувато вже говорити. Тому давайте швидко проговорю, що відбулося в світі. Бо, чесно кажучи, намагаюся встигати ще й слідкувати, що відбувається, як це впливає на нас безпосередньо. Бо дуже багато речей, які зав'язані на наших міжнародних партнерів, і якщо воно там починає працювати, зрештою, нарешті, те, що ми чекали, да, то потім це відображається на життєдіяльності нашої безпосередньо Харківщини в тому числі. Тому давайте зараз все це проговорю. Ви, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, дзвіночок обов'язково, щоб нові відео, які від мене виходять, щоб ви одразу розуміли, що вони є. Буду намагатися швидко, щоб не займати багато і вашого часу, і, зрештою, швидко завантажити це відео, бо це також займає певний час. Світло то є, то немає. Звісно, це впливає і на самі вишки, бо, повірте, їжу, зв'язку іноді взагалі немає, показує, що все є. Не працює, інтернет не працює, то, коротше.
Все як завжди. Ну, почну, звісно, з держави-терориста, окупанта, що вони постійно б'ють по нам, по Україні. Значить, сьогодні вночі протягом дня були завдані удари: Полтавщина, нафтогазова інфраструктура, так само і Дніпропетровщина, і Запоріжжя, так само було також по інфраструктурі нанесені удари. Виведено щось з ладу, є місцями, де просто там багато тисяч абонентів зараз залишаються без тепла і без освітлення. По Запоріжжю також двоє людей поранені, по Дніпропетровщині 20 разів просто били на шахедами сьогодні. Просто чергово сходять, окупанти сходять з розуму. І троє поранених. Ну і, на жаль, на Харківщині у нас під час чергової евакуації, на жаль, загибли двоє поліцейських. Це молодих, фактично для мене молодий хлопець, 39 років, Євген Калаган. І просто прекрасна, чудова, красива дівчина, також поліцейська, 23-річна Юлія Келеберда. Вони займалися евакуацією, «Білі Янголи», є такий, скажімо, проєкт, да, от, який постійно займається евакуацією. Дуже багато людей вивозять з прифронтових територій, допомагають їм просто уникнути тих жахливих подій, які можуть зробити. Зробили це вже дуже багато разів, багато життів врятували, але, на жаль, не змогли врятувати своє. Черговий дрон, і навіть автівка була ну, майже броньована. Пишуть, що броньована але інформація, але, ну, повірте, я бачив, подивився фотографії, але все одно, на жаль, вона не врятувала. Величезна втрата для України, молоді, красиві, відповідальні люди, які, ризикуючи своїм життям, рятували інші життя. Цим українцям жити і жити українкам. Будувати країну, робити все найкраще для неї. Але, на жаль, Російська Федерація, чергова держава, окупант, терорист, просто вбив цих наших людей. Щирі співчуття родинам, і це величезна втрата також для нашої країни. Ну і безпосередньо для поліцейської родини. Так, у нас є багато різних відношень до поліції, але от саме такі люди роблять все найкраще, щоб поліції можна було дякувати і дійсно шанувати їх і дякувати їм за їхню службу в тому числі. На жаль, таких чудових людей забирає війна, чергове забрала. Давайте трошки про міжнародне, да, переключимось страшного на дивне і іноді абсурдне.
Угорщина, ну не може бути без цих. Я вам попереджав, що без них не відбудеться найближче нічого, і особливо наше, в тому числі, інформаційне поле, бо і Орбан, і всі його посіпаки, Сіярти в першу чергу, вони побудували свою передвиборчу програму і все інше побудували на антиукраїнській риториці. Тому все, що буде стосуватись України, все, що буде стосуватись того, щоб зробити її боляче, зробити погано, це крім того, що вони будують свою міжнародну кар'єру, да? Не міжнародну кар'єру, а інформаційну цю предвиборчу, да? Будують і кар'єри, все інше. Да? От на цьому вони все роблять. Бачите, наскільки вже це вже на автоматі. <laughs> Говорю з вами і беру серветку і витираю просто стіл. Це називається, коли ти працюєш 24/7, не можеш навіть розповідаючи новини про Орбана, особливо про Орбана, коли ти не можеш, щоб цей весь бруд був, автоматично рука тягнеться також витерти столу, коли бачиш хоч трошки навіть трошки пилу. Це симптоматично, друзі, так що як є. Але, бачите, не хочеться бачити бруду, але про Орбана не можу не сказати, і все їхнє. Значить, вони виходять і говорять, розповідають про те, що будуть блокувати в 90 мільярдів. Якщо ви пам'ятаєте, Європа їх виділяла, там ще проголосувала, але насправді технічних моментів, де ще треба буде голосувати, ще будуть, скажімо так. І Угорщина раніше погоджилась, зараз не погоджується, говорять, ну, ви нам зупинили нафту. Хоча абсолютно вся Європа чудово розуміє, <laughs> більш того, Росія вдарила по нафтопроводу «Дружбу» в Україні, і тепер, блин, Угорщина на цьому в тому числі будує, типу, ах, ці ж українці, вони ж нам вороги, вони спеціально нам не дають. Попередньо качали і маніпулювали, що не будуть давати дизельне паливо, яке в тому числі для армії. Ну-ну. От, але зараз розповідають, що ми не будемо виділяти 90 мільярдів, не голосувати там, коротше, технічно перешкоджати, щоб ці гроші були б далі виділені. Бо цей весь технічний, бюрократичний весь процес в Європейському Союзі ще йде. Тому там певні рішення і знову ж таки залежать. От бачите, чергове якби знову розповідають. Ну, я переконаний, що нам країни Європейського Союзу, в принципі, зможуть, як мінімум, до квітня, да, поки вибори не стануться, допомогти. Да. А далі, я думаю, вже зміниться це злодійкувате кодло і прийде нормальні, адекватні політики, які чудово розуміють, що без України вся ця війна буде і в Угорщині. І прийдуть їхні друзі, начебто друзі попередні, ці Орбана і всі ці клоаки, да, яка насправді вона просто кличе війну і не через Україну, а Росію. Вони ж не розуміють. Забули вже, хоча раніше Орбан же чудово постійно пам'ятав і нагадував, що танки були в тому числі в Будапешті, радянські танки. Ну це ж ті самі танки будуть і російські, вони ж прийдуть і все.
І Україна робить все для того, щоб це не сталося. І я сподіваюся, що прийдуть адекватні політики в Угорщині, і угорський народ правильно зробить вибір і обере тих політиків, які будуть більш відповідальні. 20-й пакет санкцій ЄС говорить про те, що буде ухвалено в понеділок. Ну, у мене одразу ж про це заявила Кая Каллас, яка міністерка закордонних справ Європейського Союзу, єврокомісарка, да, я її просто на автоматі називаю міністерка закордонних справ, бо це фактично є ця посада. Говорить про те, що буде прийнято, скоріш за все, в понеділок. Ну, у мене одразу питання. Ми ж чудово знаємо, що для цього також треба одностайність рішення. Ну, тут уже Угорщина вже виходить і говорить, що ніфіга не будемо голосувати за 90 мільярдів. І ви думаєте, що вони за 20-й пакет проголосують? Ну, тут уже Європейському Союзу треба проявити свою силу і сказати: слухайте, ну не отримуєте ви додаткові гроші, субвенції і дотації, які постійно там Орбан через свою недополітику щодо угорської внутрішньої політики, да, де вони будують це на тому, що... Ну, коротше, всі ми чудово розуміємо, да, як це все будується, і йому для цього треба додаткові гроші, щоб чергово маніпулювати, розповідати, який він молодець, а всі інші погані. І, звісно, ці гроші вони беруть в Європейському Союзі, а потім розповідають, який Європейський Союз поганий. Тому я думаю, що Європейському Союзу треба відповідно і вдіяти з Орбаном і його командою. На жаль, можливо, там десь буде не досить приємно всередині Угорщини, але я думаю, що угорці все ж таки 12 квітня зроблять правильний вибір в сторону Європейського Союзу, а не радянської, російської імперської радянської цієї машини, про яку мріє Орбан, хоча їздить якраз на європейських машинах і американських. Ну, у популістів так і працює. Давайте далі, про що? Давайте швидко коротенькі новини. Південна Корея доєднається до програми PURL. PURL – це якраз закупівля зброї в Америці, закуповує на країни НАТО і потім закуповують в Америці, і потім передають цю зброю Україні. Південна Корея говорить, що ми також доєднаємось, будемо брати в цьому участь, але їм, зрозуміло, в першу чергу цікава взаємодія з самим альянсом НАТО, Північно-Атлантичним альянсом, щоб розуміти, як воно все діє, як працює, бо, ну, дивіться, світ точно спокійнішим не стає, і що там завтра видумає Північна Корея, для Південної завжди має бути вона готова і не стати сюрпризом. Тому така взаємодія військова, в тому числі для них, необхідна. Підтримуємо Південній Кореї, завжди дякуємо і ласкаво просимо. Завтра вам розповім, скільки країн ще додатково нам виділяють грошей на енергетичну, на військову підтримку. Це такий довгий блок, де має бути, але я сьогодні не буду на цьому зупинятися. От, вибачайте, тут вже телефон навіть сідає, каже, давай швидше записуй, бо скоро сяду повністю. Паралімпіада, вона скоро почнеться. Україна одразу сказала, що буде бойкотувати церемонію відкриття. Точно не будемо на тому самому майданчику, де йдуть росіяни і білоруси. З однієї сторони, правильна позиція, з іншої, ну це ж те, про що мріє Росія. Щоб нас не було видно, а було видно їх. Тому Я би, можливо, трошки зі сторони Олімпійського комітету все ж таки зробив би якось, можливо, трошки подумав більше і, можливо, якусь більш іншу позицію. Хоча, знову скажу про те, що вони не будуть бойкотувати всю Олімпіаду, тому і говорять про те, що ми будемо боротися за медалі і показувати, яка Україна сильна у всьому. От, можливо, ну просто що типу, будемо бойкотувати саму церемонію відкриття. І до нас, до речі, доєдналася вже делегація з Чехії і делегація з Естонії, які сказали, що поки існують Російська Федерація і ті окупанти, терористи, і вбивці, які в тому числі будуть представлені на Паралімпіаді, знаєте, ну так не може бути. Тому церемонія відкриття вони з нами синхронно блокують, за що їм також величезна дяка і повага. Ну, в принципі, всі адекватні країни, вони як були, так і лишаються і продовжують це робити. І давайте тут буду спробую нам швидко пробігтися по цій новині. Значить, Верховний суд Сполучених Штатів, Supreme Court, типу, це як у нас Верховний суд в Україні, тільки у них там свій. Значить, він прийняв рішення, що ті всі тарифи, які вводив щодо інших країн світу, Трамп, який вводив, да, вони незаконні, і він їх фактично говорить, що це незаконна історія, я їх відміняю. Звісно, це просто там розірвало все, що можна було розірвати, підгоріло все, що можна було підгоріти всьому в адміністрації Трампа, і безпосередньо самого Трампа просто вивело, за що він, після чого він виходить і говорить, що слухайте, ну на суд хтось впливає, це якісь міжнародні агенти, хтось там інший. Так не має бути, і взагалі, якщо що, ми придумаємо щось нове, якийсь запасний план. Ну, така собі заява, насправді. Тобто, фактично, Трамп говорить про те, що в Сполучених Штатів яке є зовнішнє управління. Да? Ну, це, можливо, нормально звучить для якихось інших країн, але точно для Сполучених Штатів. Фактично, він такою заявою трошечки собі репутаційно стріляв в ногу. Бо виходить так, що спеціальні служби, які працюють, вони, значить, вони не допрацьовують, якщо суд приймає якесь рішення. Це перше. І друге, фактично поставив під сумнів незалежність і всесвітньо відому цю якраз неупередженість суду, американського суду, який є еталонним і вважається в всьому світі як третя гілка влади, да, там, яка незалежна ні від кого і приймає об'єктивні рішення. Фактично, Дональд Трамп цією заявою ударив по цій репутації. Ну, це Дональду Трампу. Нехай оцінюють його виборці і американці безпосередньо, але такий собі сигнал для всієї міжнародної спільноти в тому числі. І, значить, Але він говорить про те, що все одно у нас є запасний план, ми все одно будемо вводити ці тарифи, і ми, типу, введемо, і плюс він там сказав, що ні, я все одно там по-іншому введу, плюс 10 тарифів до всіх тарифів, які були. Як то каже, тут забрали, я повернувся і ще накину зверху. І шапка під помідорчики. Якось так це виглядає. І в першу чергу це, звісно, про те, що як впливають ці тарифи, в тому числі на Європейський Союз, бо вони там дуже багато якраз введені до країн Європейського Союзу. Сам ЄС говорить про те, що ми переглянемо торговельну угоду, яка була там визначена з американцями. Ви пам'ятаєте, я вам розповідав, коли були заяви про Гренландію. Значить, Європа сказала, що ну якщо так, тоді нову угоду, яку там Трампу довелось в минулому році, не довелось, а вдалось пролобіювати на більш таких вигідніших, кращих умовах для Сполучених Штатів, Європейський Союз зараз блокує і потім будемо розглядати. І от начебто Supreme Court, да, це Верховний суд, прийняв таке рішення, яке має сприяти тому, що і європейці говорять, ну тепер ми готові переглянути знову, да? Можливо, ми підтримаємо таку цю угоду. Але Трамп своєю заявою знову каже, ні-ні-ні, я все поверну, ще й 10% накину. І європейці кажуть, ну слухай, come on, ну come on, скільки можна, да? Причому потім Трамп виходить і заявляє про те, що він обурений, що європейці будуть використовувати гроші на свою зброю, тобто і фінансувати в тому числі закупівлю зброї, в тому числі для України. І Трамп сказав, що він обурений відносно цього, що, ну, типа, come on, чому ви не будете збираєтесь там купляти в Сполучених Штатів і так далі. Ну, по-перше, Дональд, ти ж сам просив, щоб Європейський Союз займався своєю обороною. Ну, він і займається, Європейський Союз. Більш того, готує весь оборонно-промисловий комплекс для того, щоб і Україні допомагати, і, в принципі, готуватись для оборони всього континенту Європи, да, від Російської Федерації. Просто що Дональд, мабуть, хотів, щоб типа, європейці витрачали ще більше грошей і купляли все це в Сполучених Штатів, та таким чином розкрутити європейців на гроші. Ну окей, а чи може Сполучені Штати в такому обсязі зробити і виконувати це замовлення? Ну, величезні питання. Знову ж таки, потім я буду продавати або не буду продавати, це продовження залежності від Сполучених Штатів і впливати, фактично ставити в небезпечне становище всю колективну безпеку Європейського Союзу щодо Російської Федерації. Ну, європейські країни вже зрозуміли, що якщо такі заяви про Гренландію, то завтра буде так само віддано всій Російській Федерації. Воно нам наше, подумали європейці, подивившись, як зараз відбувається в Україні. Тому вони говорять, ні, ми будемо робити всередині.
Все одно. І це такий, скажімо, черговий накал зі сторони адміністрації президента Трампа і Трампа безпосередньо, тобто Сполучених Штатів, да, бо він зараз її представляє, і європейських країн. І це просто черговий, скажімо так, камінь чи в город, чи в воду, що йдуть ці, знаєте, хвилі потім, да, круги розходяться, в торгівельну, фактично таку, поки що латентну, але все одно торгівельну війну між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Ну, просто Китай і Російська Федерація про це мріють, щоб таке ставалося. Але я вам констатую, як це відбувається. Звісно, це не призведе нічого хорошого ні для Сполучених Штатів, ні для Європейського Союзу, ні для України безпосередньо. Чи можуть тут, ви, скажімо так, певні преференції отримати, і чи Європейський Союз може все одно таким чином стати певним сильнішим? Так, я вважаю, що так. Більш того, політичні рішення, коли ти розумієш, що ти залишаєшся сам на сам, також цьому допоможе. Тому ці важкі політичні рішення вони також почнуть приймати, особливо до таких потвор, як Орбан. От. І думаю, що також відносно них будуть прийматися відповідні рішення. Таке, друзі, дякую, що додивилися сюди. Поставте вподобайки, прокоментуйте, підпишіться на цей канал, дзвіночок, якщо ви думаєте відносно цієї торгівельної війни, яка Трамп чомусь хоче продовжувати. Як ви думаєте, це повпливає на всі країни світу і світову економіку? І, друзі, донатимо нашим Збройним силам, силам безпеки і оборони, хлопцям і дівчатам важливо знати, що ми в них і є, що ми їх підтримуємо, в них є тил, опора і підтримка от завжди постійно. І, друзі, тримаємось, коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі і слава Україні!